Добрий ранок, 5:40. Ми зараз швиденько їдемо в аеропорт. Я сьогодні подумала, що в мене жодної красивої фотки з Майорки. Кілька фоточок я гарних нафоткала так, а фоток мене нема. Все, що треба знати про цю поїздку. Але ми зробили роботу. Погнали додому, дуже хочу до дітей. Все, як ніяких красот не треба, коли діти не поруч. Рюкзачок, сумку, погнала. Фіонка, пока. Пока, золота чорноморденька. Пока, прекрасна квартира. Погнали. В дорогу. Поїдемо.
Да, о.
Тетя анекдот поїде там.
Я не понял, жакеточка пригодилась?
Быстренько селфачі погнали.
А,
Конечно, ты понимаешь.
Все, ми в аеропорту. Ми до Майорки погнали на реєстрацію.
Ваш пілот ще тут.
Знову пустий аеропорт. Я так розумію, що за пару місяців він буде не то, що не пустий, тут буде як мурашник, чорно. Я більше таке люблю пустеньке, але побачили різне. Дивіться. Пустенько. 6 ранку. Погнали. Да, тут теж відстані такі, дай Боже, я вам скажу. Біжим, все.
Все, давайте. Я рада, рада, так рада, що ми
<laughs>
виковиряємо цей проект.
Да.
Давайте. Ти її так сильно не цілуй. Обов'язково. Все в нас вийшло.
Все, погнали. Пока-пока. Дякую, Наташенька, за все.
Все. Пока. Пока, пока, пока.
Ой. Ми вже швидше не сильно можемо, але треба поспішати, бо термінал Д виявилось трошки далі, ніж ми думали. Я думаю, що в Барселоні ми будемо бігти як бешені, бо в нас реально година 25 пересадки, це дуже мало. А щоб мати або прямий рейс, ну зараз їх не було прямих, або мати можливість довшу пересадку, цей квиток зручний коштував дорожче набагато. То будемо вчитись швидко бігати, я дуже сподіваюся, що ми встигнемо. Зараз треба подивитись, біля якого саме гейта наш літачок. Знати б. Женеться моя імператриця вон ззаду. Барселона, 7:05, ми вилітаємо. Компанію Air Europe.
Приземлилися в Барселоні, дуже швидко пролетіли. Зараз так само швидко нам треба буде бігти, шукаючи свій автобус, щоб їхати далі. 69,44, бо ми приземлилися в термінал 1, а нам треба в термінал 2. Ми трошки дали коло. Великий аеропорт. Це не тут? Не тут?
Термінал 1. Термінал 2.
Нам би сказати. Бляха. Тут якісь автобуси, а... Да, є написано термінал 1, термінал 2, так. О, божечки. Green bus! Ні, стой! Бляха! Це наш. Бляха! А то наш той крюк. Сподіваюсь, що вони ходять часто. Блінський, блін. Біжимо далі. Це якийсь рейсовий, мені здається, автобус. Там. Тепер ми знаємо, де він зупиняється, вже добре. Чудово. Чудово. Автобус безкоштовний. Сюди? Зразу? Опа, сіли. Ну все. Шматочок Барселони ми вже переїхали. Їдемо далі. Ми трошки поспішаємо. Я думаю, що ми маємо встигнути. Наступна зупинка наша. Переїжджати між терміналами – це така відчутна штука, я вам скажу, в Барселоні. Тобто треба уважно дивитись, який у вас термінал. Міжнародні – це все ж таки другий термінал, а перший – це по території Іспанії. То це ми так і їдемо. З багажем це було б абсолютно неможливо. Мигдаль скрізь цвіте. На Майорці вже відцвів. Дивіться масштаби. Це все стійки реєстрації. Величезний теж термінал. О, там є Макдональдс, я б випила кавки, якщо буде час, правда, не впевнена в тому. Але ми зараз побачимо. Ми будемо знати, де ми там вже поселяємось.
І тоді вже визначимо, чи можемо щось тут перекусити. Якщо що, то будемо пити каву вже у Варшаві. Ого, це тут треба буде постояти, бо черга велика, але рухається швидко. Ну, рухаємося в бік аеропорту. Проходимо зараз контроль і все, можна випити каву, видихнути. Трошки відпочити, якихось хвилин 5-10. Я люблю літати, я люблю сприймати ці поїздки, знаєте, як в автобус сів. От більшість людей так до того і ставиться, що маршрутка, що потяг, що автобус. Ну, просто по грошам це, звісно, інша історія. І звісно, що якщо б ви мене не підтримали, не підтримали мої підписники і друзі, ця поїздка була б абсолютно неможлива. Абсолютно неможлива. Але вона була обов'язкова. Бо без неї цей проект, ну, він не може відбутися. Леру завернули на перевірці, тому що вона мала викласти окремо ноутбук, не виклала, проходить ще раз. Але ми вже зареєстровані, тобто все нормально, йде посадка, ось це наш рейс. О 9:25 вилітаємо. Перед нами мужик з величезною ногою іберійської свині. Вона більша за параметрами, ніж може бути багаж. І він... Йому сказали, ні, ви не можете її взяти. А чи доплатіть за неї? Він каже, я її не хочу. В смислі? Він її просто взяв і викинув в смітник. Огромну цю красивенну ногу в тканюшки загорнуту. Кажу, хоч би дав погризть. Ні, не дав. Але було дуже боляче дивитись на те, як він викинув її в смітник. Ну, в принципі, по правилам аеропорту є висота ручного багажу, small bag це називається, і ти не можеш взяти те, що вище і більше. Шкода. Наступний відрізок нашого шляху через 2,5 години ми будемо у Варшаві Модліні. Більшу частину польоту я, в принципі, мабуть, буду сидіти так, бо я така втомлена, що я просто хочу розгрузити мозок, ні про що не думати. Все одно голова думає, але себе якось трошки тормознути і видихнути. Можливо, півдня погуляти і вже працювати в дорозі. О, ми загружаємося і злітати. Зазвичай це стається дуже швидко.
Холодно. Літак злітає, як красиво! Гляньте! Магія! <laughs> Як гарно. Аеропорт невеликий. І навіть Макдональдса навіть нема в ньому. <laughs> Зараз будемо виходити, сідати на автобус і їхати далі. Зараз побачимо, куди ми поїдемо. У Любанечки поїли смачно, попили кави. Зараз ще цукеркою полірну. Підемо в магазин, купимо собі їжі. Будемо рухатись в бік вокзалу. Ось їхати потихеньку звіздою моєї пленительного щастя. Втомлені як собаки, але задоволені, в принципі. Що від нас залежало, ми зробили. Тепер м'яч на тому полі. Чекаємо, що буде далі. Ми у Варшава Сходня сходили в МАК випити кавусю і дочекалися нарешті о 17:49. Київ пасажирський він називається. А їде через Люблін і Хелм. Але він трошки так нас примусив понервувати, тому що вже 40-41 хвилина, в 49 він відправляється, а тільки зараз він з'явився на табло. Ми вже переживали, Любаві писали голосові, тому що думала, чи там ми стоїмо, чи правильне табло ми дивимося, щоб не пропустити потяг. Зараз подивлюся, який в нас вагон. Сядемо і наступні 3 години будемо собі сидіти чи просто відпочивати. Ось наш 15-й вагон другого класу. У нас квиточечки отак виглядають. Нас їх потім перевірять вже коли... Ой, боже, чуть не впала. Думала, що я тупо падаю. О, от туди ще не вистачило, бо не хлопнувся все. Місця в нас 25, 26.
Так, нам би пролізти якось.
Треба було з цієї сторони закрити.
Ну, хто ж знав. 25, 26. Це в кінці вагону. Це 50-ки. З Варшави Всходньої прямуємо в Хелм. Там пересадка на потяг Хелм-Київ. І завтра об 11:35 я буду вдома. Оце вам вокзал в Хелмі. Нам сказали, що можна раніше вже зараз іти і сідати на потяг. Не показувала всередині той платовник, воняє сцяками котячими. Багато різних цікавих запахів. Краще в потяг. Дуже хочеться лягти. Страшезно втомилась. Класно, що пускають раніше на майже на 2 години. Тобто, може, вам ця інформація справді буде корисна, коли ви їдете з Києва на Варшаву, ви виходите, ну, ви прибуваєте в Хелм раненько, ну, майже о 5 ранку, але вам дозволяють до 6:20 бути в потязі, спати. А о 6:40, здається, вже приїжджає наступний потяг, чи вже відкриває свої двері. Тобто вас не будуть виганяти на вулицю, це дуже кльово. І зараз наш потяг має відправлятися в 22, 23:40, але нас о 10 вже пускають туди. Добре? Бо ми о 9 приїхали в Хелм. Добрий ранок! Ми приїхали додому. Виє, сука. Увага! Повітряна тривога. Клас. Божечки, божечки, хлопчик маленький. Дівчинка, я не можу зайти. Почекай, я хоч в двері зайду.
Оля, стій, дай мамі зайти.
Зайчик, можна я зайду?
Я кажу, мама, ми приїхала, а вони рвуться до телефонів.
Сонце, моя любов. Злазь, я не можу, мені важко, зайчик.
Зараз Коля одійде, і я тебе.
Ай!
Що, дай я ще. Що?
Мене там.
Щось болить?
У нього там вавка, я намазав.
Там
Моя кітечка.
Ну пусти маму в хату.
Заходь, дай я зайду в хату.
Пусти маму в хату.
Ой, яка краса.
Я тобі купила.
Теж так вішайся, як Коля.
Не треба.
Я тобі купила з бджілкою цю ромашечку.
Диви. Купила мені, дивіться. Я можу зайти в хату, ребята?
О, Боже мій наш.
Аж падає. Коротше, я вернулась додому. Все. Я все. Вип'ю каву в себе в хаті та й далі поговорю.
Боже.
Люба тобі передала такий сирочок смачненький, а оці всі море цукерок я купила дітям. Це ще з Майорки доїхало. Я звідти нічого з самої Майорки не везла, бо це було неможливо по багажу. А ще тобі, Діма, тут є трошки сувенір.
Мама.
Ногу, ногу, ногу.
Та, звісно, ногу.
Мама, оце у Іспанії таке велике.
Так, звісно. А це тобі запчасть з ноги.
О. Так прикольно.
Все, що могла, Дім. На тобі трошки хамончика. І ще тобі, Діма, привезла.
Коля такий.
Це, дивись. Це паельниця, а це олівниця. Це Наташа передала. Паельницю і олівницю.
Пальницю
Оце то да.
Все, отак.
і Алісу. Все виклала.
Все. Боже, як я скучила за
Мам, я зараз відкриваю.
Добре, сонце відкрите.
Давай я так. О.
Отак пройде півдня. У мене дуже багато роботи. У мене дуже багато боргів по роботі і по інших роботах за цей тиждень. Але, мабуть, кілька годин я буду просто обніматися з цими двома. Ну що, друзі, закінчився цей майоркінський цикл. Як вам ролики? Як вам була мандрівка? Чи цікаво вам було зі мною мандрувати? Чи дізнались ви щось нове? Можете написати про це в коментарях, мені буде дуже приємно і цікаво справді. І якщо ви підписались, я буду теж вам дуже і дуже вдячна. Щодо цієї поїздки, які можуть бути ітоги? Я не знаю, що буде далі, чесно, і яка буде роль моя в цьому проєкті. Проєкт буде, він буде існувати. Ми для цього зробили все можливе. І робили ми його не стільки для того, щоб оце ми обов'язково будемо там зайняті на 150%. Не обов'язково. Ми зробили все, що треба для його роботи. А далі має все скластись. Це, знаєте, така історія, в цьому є якийсь елемент магії. Дуже багато різних складових, людей мають всі підключитись до того, щоб це диво сталося. Воно вже майже сталося. А з нами воно буде чи без нас, це вже не суттєво. Найголовніше, що сотні дітей, людей будуть щасливі завдяки цьому проекту. Заради цього ми отак ухитувалися з Лєркою в стан абсолютного нуля. З приводу того, чи буду я ще туди їздити, теж не знаю. Якщо я буду потрібна в цьому проєкті справді, і моя роль там буде чітко визначена, і я зможу, і мені це буде цікаво, тому що це теж дуже важливо, насправді. То так, і ви це побачите, звісно, у роликах. Чи хочу я переїхати на Майорку і жити на Майорці? Дивіться, мені вже багато років. І я не маю жодних ілюзій з приводу життя за кордоном. Я не голодна на закордон. Я була дуже багато де. І я дуже чітко розумію різницю між тим, коли ти їдеш кудись туристом, коли ти їдеш кудись під проекти на роботу, або коли ти їдеш кудись на ПМЖ всією родиною. Який це гемор, який це абсолютно новий етап, скільки треба сил, скільки треба ресурсу, скільки треба часу на те, щоб те, що ти там знаходиш, стало схожим на нормальне життя.
І я не прагну цього, я не шукаю цього, я навіть уникаю цього, бо якби я хотіла жити за кордоном, я би вже давно жила. Варіанти в мене є. Мені би дуже хотілося бути в Україні, щоб мої діти росли в Україні. Не все від нас залежить. Я не знаю, яка буде ситуація згодом, життя покаже. Тому я не планую на даний момент пакувати валізи і їхати за кордон. А як складеться далі, будемо бачити. Дуже би хотілося, щоб ми мали можливість і ви, і ми жити те життя, яке ми хочемо жити. Щось планувати, щось будувати і не боятися, і щодня не бігати по сховищам, по коридорам і не трястись над нашими дітьми. Але це тема для іншої, дуже і дуже великої розмови. Я хочу вам дуже подякувати. Не лише за перегляди, але й за вашу підтримку, бо багато хто теж зробив цю подорож можливою. І своїми донатами, своїми добрими словами, своїми добрими думками ця поїздка сталася, проект існуватиме, і це найважливіше в цьому, справді. А аж ніяк не моя роль в цьому далі, <laughs> повірте. Ще я хочу, щоб ви, кожен з вас, робили те, що можете, за будь-якої нагоди. От чи могли ми з Лєрою відмовитися від цієї поїздки? Та могли. Тому що, насправді, окрім лірики того, як це все було красиво і цікаво, ви ж уявляєте, скільки це було сил, часу і нервів, насправді, за кадром. І як би там не було надалі, в мене було 5 прекрасних днів цікавого досвіду, а у вас цікавого контенту. Далі будуть київські влоги. І як я вже нагадую вам, пишіть, будь ласка, що вам цікаво, про що вам показати, чи показати вам більше стосунки Насті і Колі, чи Настіне і Коліне заняття, чи наше сховище, чи те, як ми туди біжимо вночі, може комусь цікаво. Це такий собі контент, я вам скажу, наповнений, можливо, не зовсім тими емоціями, які викликають розслаблення, переключення, гарний настрій. Це те, до чого я завжди прагнула в своїх влогах. Подарувати отих 15, 20, 30 хвилин відпочинку, розслабити голову, про щось подумати, прийти до якихось висновків, щось в собі народити нове, або просто обнулити, знаєте, свою втому. Мені завжди хотілося дарувати саме ці емоції. А от наші київські влоги зараз, на жаль, наповнені трошечки іншою енергією. Але якщо вам це цікаво, звісно, я все зніму. Я чекаю вас в коментарях. Обіймаю. І до нових зустрічей зовсім, зовсім скоро. Казати вам спойлер, що скоро буде ще й поїздки, і багато цікавого нового контенту. О, я вже сказала. Добре, якщо ви підписані, то обов'язково це побачите. Все, обняла, побігла монтувати.